Про найголовніші події, що сталися останніми днями в районі, традиційно у суботній вечір в програмі «Жасмін-Інформ». З вами сьогодні, дев'ятнадцятого вересня, Людмила Лотецька. Теми новин коротко в анонсі. Заходи і засоби енергоефективності обговорювалися у Жашкові. У районі відзначили День підприємця. П'ять клубів юних друзів-прикордонників змагалися у рамках гри районного рівня. У селі Сорокотяга пройшов фестиваль меду. Про це та багато іншого уже за мить. Залишайтеся з нами. Попередні тарифи на енергоносії в Україні чиновники назвали штучними, а нинішні повністю адекватними. Далеко не всі українці з цим погодяться, особливо ті, хто живе на мінімальну зарплату, якої, по суті, не вистачає навіть на половину реального прожиткового мінімуму. Замість одночасного підняття до європейського рівня і тарифів на енергоносії, і зарплат, можновладці пропонують субсидії для більшості населення країни, а ще відшкодування частини кредиту на заходи й засоби енергоефективності. Останнє нещодавно обговорювали на семінарі в ер де а.
Початок переходу на енергетичну незалежність України позначився шаленим підняттям цін на даний вид товарів і послуг. Цим самим населення стимулюють шукати альтернативні види опалення та вживати заходи з енергоефективності. А тим, хто не має фінансової змоги це зробити, чиновники, так би мовити, протягують руку допомоги. Зокрема, державною програмою утеплення житлових будівель в Україні, якій в Жашківській райдержадміністрації нещодавно присвятили семінар.
Гострих проблем України на сучасному етапі її розвитку є проблема стабільного енергозабезпечення та ефективного використання енергоресурсів. Від вирішення даних проблем значною мірою залежить рівень економічного і соціального розвитку суспільства. Саме тому енергозбереження на державному рівні визнано одним із пріоритетним економічної політики держави. В умовах залежності економіки України від імпорту паливно-енергетичних ресурсів і тенденції зростання цін на енергоносії, їх ефективне використання стало нагальною потребою.
За словами доповідачів, житловий сектор в Україні найбільший і порівняно з Європою нераціональний споживач енергії. Саме тому нині такі важливі заходи з економії тепла, на які держава відшкодовує від двадцяти до сорока відсотків кредиту.
На сьогодні житловий сектор споживає на опалення вісімнадцять мільярдів кубічних метрів або сорок п'ять відсотків загального споживання газу в Україні у дві тисячі п'ятнадцятому році. В Україні вісімдесят відсотків будівель потребують утеплення. Саме житловий сектор є найбільш, найбільшим споживачем енергії в Україні.
Показники енергоефективності нашого житлового фонду удвічі, а іноді навіть втричі більші за показники країн Європейського Союзу. Обсяг необхідних інвестицій становить близько сімсот мільярдів гривень для того, щоб зробити термомодернізацію всього житлового сектору. На сьогодні урядом запроваджено державну програму утеплення. Нею передбачено компенсацію для населення з державного бюджету в розмірі двадцяти-сорока відсотків тіла кредиту на утеплення. Отже, з жовтня минулого року держава відшкодовує частину тіла кредиту населенню на придбання негазових котлів у розмірі двадцять відсотків від тіла кредиту. Програма компенсації тіла кредиту на придбання негазових котлів показала велику позитивну динаміку. Починаючи з жовтня дві тисячі чотирнадцятого року і до сьогоднішнього часу, лише Ощадбанк видав кредити на суму понад сто три мільйони гривень на кредити на негазові котли.
Програма спрямована на малозабезпечених, які, на думку чиновників, не мають іншого виходу, як брати кредит на утеплення. Тому жест доброї волі можновладців реалізується тільки через державні банки.
Держава через кредити готова компенсувати. Є в мене десять тисяч, я їх не хочу платити комісійні. А я готовий зробити утеплення. Але держава ж каже, ми, ми ж вам, ви, ми хочемо, щоб ви утеплялися, будь ласка, і ми вам допоможемо в цьому.
Це питання має вирішуватися на прозорому законодавчому рівні між банком і клієнтом. Тобто, якщо ця програма ваша утеплення житлового приміщення будинку буде відповідати дійсності, значить банк буде з вами співпрацювати. Кошти будуть передаватися, перераховуватися через три державні банки, з яким працює держава. Це Ощадбанк, Укрексімбанк і Укргазбанк. Ці три банки будуть співфінансувати, е, значить, програму енергоефективності в Україні.
Комісію три відсотки. Ну, не так швидко думаєте. Ну, все, звісно, вже прийшов реєстр за червень місяць. Але вже за червень, якщо вам дали е, кредит у червні місяці, за червень, за якийсь період ви вже повинні проценти повинні будете за те, що взяли кредит, заплатити.
Я маю на увазі дострокове погашення кредиту, ви сказали.
Нічого, проценти не беруть.
Якщо людина хоче повернути його швидше, можна повернути.
Можна. Можна, так. Да.
Яка процентна ставка за дострокове погашення кредиту?
Нічого не береться. Погасили, вам відшкодували гроші, і ви погасили кредит.
Оце мене цікавить теж.
І все.
Що зібрав гроші, заплатив, а потім треба.
Спасибо державі називається.
Досвідом і перспективами кредитування утеплення житлових будинків ділилися представники державних банків.
Срок кредитування для О С Б Б шістдесят місяців. Банк прийняв рішення, що на даний час власний внесок складає нуль відсотків.
Е, Кредит надається або відновлювальна лінія. Сума кредиту на одну квартиру не більше тридцяти тисяч у будинку. Якщо там чотири, то значить не більше ста двадцяти тисяч. Е, Погашення це ануїтетними платежами, це зменшення е, процентів по кредиту. Е, Буде розраховуватись, наприклад, ви берете там сто тисяч, розрахували на шістдесят місяців і проценти, тіло кредиту платите, а проценти зміщ- зменшуються на кожен місяць. Процентна ставка річних на даний час від двадцяти трьох і п'яти до двадцяти п'яти процентів. М. Комісія за оформлення кредиту складає один процент. М, Це небагато від е, суми кредиту. Забезпечення у нас на даний час – це депозит у розмірі одного місячного платежу за кредитом. Строк існування позичальників повинен бути не менше шести місяців.
При достроковому погашенні жодних штрафів, пені чи збільшення відсотків відсутні. Але е, дострокове погашення радив би здійснювати після отримання компенсації. Тому що якщо не отримали компенсацію, як то прозвучало, на слідуючий день я закрив кредит, то а що вам компенсувати? Максимально це до двох місяців, ну як із практики це десь півтори мі-, півтора місяці з моменту отримання, отримання кредиту надходить компенсація з держави.
Також на заході виступили представники приватних підприємств, які поінформували про сучасні енергоефективні технології при проведенні утеплення будинків. Звісно, для частини споживачів дана державна програма буде корисною, але щоб нею скористатися, варто буде ретельно продумати всі нюанси. Адже далеко не кожна людина згодиться стати заручником кредиту.
На Жашківщині у чоловіка вилучено мисливську рушницю, яку йому нібито залишили на зберігання. Від краян до чергової частини надійшла інформація, що в одному із сіл району чоловік за місцем проживання зберігає зброю. Як інформують у секторі зв'язків з громадськістю У М В С у Черкаській області, слідчо-оперативною групою у будинку двадцятидев'ятирічного чоловіка було виявлено обріз двоствольної мисливської рушниці шістнадцятого калібру. Експерти речовий доказ вилучили та направили на дослідження до науково-дослідного експерто-криміналістичного центру при У М В С. На даний час слідчим відділенням Жашківського райвідділу міліції відкрито кримінальне провадження. А кілька днів тому, повідомляє інтернет-ресурс «Про все», до чергової частини Жашківського райвідділу міліції надійшла інформація про підозрілого молодого чоловіка, який ходить по приміщенню лікарні та заважає працювати лікарям. На місце події направили наряд міліції. Підозрюваного знайшли біля виходу будівлі. Чоловік намагався винести з лікарні сумку з електрокардіографом. Зловмисника затримали та доставили до райвідділу.
Крадієм виявився двадцятирічний житель Жашкова, який рік тому переїхав до міста з Донеччини. В ході слідства було з'ясовано, що молодик вранці цього ж дня вчинив ще одну крадіжку в одному із соборів міста. Із церковної лавки викрав дві пляшки кагору, п'ятсот гривень та три срібних хрестики. Свої дії він пояснив пристрастю до оковитої. Викрадені речі, мовляв, планував продати і витратити на спиртні напої. Як повідомив начальник Жашківського районного відділу міліції Роман Ражев, за даними фактами відкриті кримінальні провадження. Крадію загрожує позбавлення волі від трьох до шести років. Хто зна, можливо, незабаром пересічним громадянам буде уже не так просто тримати вдома зброю чи обкрадати храми. Адже, як повідомив на одній із прес-конференцій міністр внутрішніх справ Арсен Аваков, із сьомого листопада на Черкащині більше не буде звичних міліціонерів. На їх місце прийде нова поліція, яка, прогнозує глава ем ве ес, докорінно змінить систему правоохоронних органів і матиме прихильність та довіру суспільства. У Києві, Львові та Одесі патрульна поліція вже приступила до роботи. Передбачається, на кінець року в Україні буде біля шести-семи тисяч правоохоронців нового зразка. Усього працівників близько ста п'ятдесяти двох тисяч. Вступити до лав патрульної поліції запрошують усіх бажаючих. Зокрема, набір до служби у Черкасах стартує двадцять першого вересня. Якщо вас зацікавила пропозиція Міністерства внутрішніх справ, звертайтеся за адресою міста Черкаси, вулиця Хрещатик, сто дев'яносто шість або за телефоном гарячої лінії триста дев'ятнадцять сто п'ять із кодом нуль чотириста сімдесят два. У першу неділю вересня в Україні відзначається День підприємця. Захід, приурочений до професійного свята бізнесменів, доволі скромний і короткий у часі, відбувся в адмінбудівлі. Урочистості проходили без зайвих помпезностей та навіть без традиційного концерту, присвяченого Дню підприємця. Власне, самі бізнесмени відмовилися від святкової програми, зважаючи на обстановку в країні.
В День підприємця щиро вітаю ініціативних, енергійних, відповідальних людей, які своєю працею і активною життєвою позицією прагнуть досягти вагомих економічних і суспільних результатів.
Україна починається з кожного з нас. І нам під силу створити ті умови, де можна було, були такі умови, де розвивалася б кожна людина. І ви, підприємці, доказали це, бо ви створили свою справу, ви подбали не лише про свою сім'ю, про свою родину, але ви створили нові робочі місця, ви наповнюєте бюджети державні, районні і сільські.
Тож обмежилися вітаннями та врученням відзнак, більшість яких нікому було віддавати, адже чимало підприємців навіть у професійне свято, напевне, не змогли відірватися від роботи.
Від імені міської ради, від імені особисто від голови, від свого імені та депутатського корпусу, звичайно, насамперед не тільки поздоровити, насамперед вам подякувати і сказати велике спасибі за те, що Місто живе, не побоюсь цього слова, вашою працею.
Свято підприємців і праці підприємця – це особливе свято. І тому мені сьогодні хотілося б вам сказати щось надзвичайно важливе і побажати. Я бажаю вам, щоб всі ваші підприємницькі ризики були зведені до мінімуму, щоб ваші всі конкуренти зникли в одну мить і щоб ваші доходи не оподатковувалися.
Це свято запроваджене з урахуванням значної ролі підприємництва у здійсненні економічних реформ в Україні. Воно покликане привернути увагу суспільства до підприємницької ініціативи, сприяти подальшому розвитку малого і середнього бізнесу в країні. Адже підприємець сьогодні – це і роботодавець, і спонсор, і інвестор, і меценат, і той, хто регулярно наповнює бюджет.
Підприємці району та міста стараються зробити все, щоб бізнес був прибутковим, щоб створювалися, створювалися нові робочі місця, щоб сплачувалися податки та збори. У нас в районі працює близько двох тисяч підприємців в різних сферах господарської діяльності. Від малого підприємства району до місцевих бюджетів у дві тисячі п'ятнадцятому році надійшло більше семи з половиною мільйонів гривень. Це на один мільйон більше, ніж в прошлому році. Що є добрим показником і свідчить про те, що підприємці району працюють ефективно, покращують не тільки своє фінансове становище, а й району. Хочу подякувати всім за працю, за старання, а також органам влади за організовану зустріч та розуміння за співпрацю.
Підприємництво називають каталізатором економічного розвитку. Забезпечуючи роботу перспективних виробництв, підприємці сприяють збільшенню обсягів виготовлення і надання послуг, підвищенню рівня попиту і пропозиції, стимулюють господарську активність, підтримуючи конкуренцію та існуючий ринок. Отож, від розвитку підприємницької діяльності залежить і економічний ріст нашої держави в цілому та Жашківщини зокрема. Розпорядженням голови Жашківської районної державної адміністрації з десятого вересня Федоренко Таїсію Анатоліївну призначено заступником голови Жашківської ер де а з питань освіти і науки, охорони здоров'я, ринку праці, соціального, пенсійного забезпечення, матеріальної та гуманітарної допомоги, культури і туризму, фізичної культури і спорту. Народилася Федоренко Таїсія Анатоліївна п'ятого червня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року у місті Жашків. тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року закінчила навчання в одній з міських шкіл. Навчалася у Чернівецькому національному університеті імені Юрія Федьковича на юридичному факультеті та паралельно працювала провідним спеціалістом відділу організаційної та кадрової роботи апарату Жашківської райдержадміністрації. З дві тисячі третього року навчалася в Одеській національній юридичній академії за спеціальністю правове забезпечення державної служби та працювала начальником юридичного відділу апарату Жашківської ер де а. У свій час вела юридичну практику. Останнє місце роботи – Жашківське управління по експлуатації газового господарства, філія ПАТ «Черкаси Газ», де працювала юрисконсультом.
Третій рік поспіль в Україні проводиться військово-патріотична гра юних друзів-прикордонників. Наші краяни – активні учасники цих змагань. На Жашківщині, до слова, створено сім клубів друзів-прикордонників, п'ять із яких цьогоріч взяли участь в іграх районного етапу. Стадіон імені Гагаріна одинадцятого вересня заполонили юнаки і дівчата в одязі кольору хакі. У районі проходили змагання юних друзів-прикордонників. Організатори гри – прикордонники запасу Жашківщини, спілка ветеранів воїнів-інтернаціоналістів, відділ освіти Жашківської ер де а, Жашківсько-Маньківський військкомат. Цьогоріч змагання були присвячені пам'яті загиблих учасників АТО. Серед запрошених на заході були і ті, хто нещодавно повернувся із гарячих точок на сході країни.
Військово-патріотична гра юних друзів-прикордонників сьогодні у нас присвячена пам'яті героїв, учасників АТО, які загинули, захищаючи нашу вітчизну. Метою цієї гри є виховати з вас, у вас кращі патріотичні почуття, любов до своєї батьківщини, щоб ви під час цих занять набули самих кращих навичок, умінь, які можуть вам знадобитися в подальшому в охороні кордонів, охороні нашої батьківщини і в подальшому житті.
Учасники змагань цього дня отримали традиційні побажання успіху.
І я щиро і сердечно вітаю вас із Днем змагань. Що таке змагання? Що таке конкурс? Це якась риска, якийсь екзамен, якесь випробування. Різної ступені буває, але все рівно випробування.
Вітаю вас, діти, із відкриттям цього надзвичайно красивого, патріотичного і актуального на сьогоднішній день заходу. Бажаю всім успіху і нехай, звичайно, переможе найсильніший.
Вже ввійшло в традицію ці осінні дні всім нам тут зустрічатися і особливо молоді, тобто вам показати ті вміння, які ви набули під час вивчення допризовної підготовки в школі.
Кілька років поспіль конкурси гри практично не змінюються, чи не найулюбленіший для учасників конкурс кашоварів. Але перед тим, як поласувати улюбленою солдатською стравою, хлопці і дівчата оглянули виставку сучасної військової стрілецької зброї, змагалися у метанні гранати на влучність, у воєнізованих естафетах, стрільбі із пневматичної гвинтівки. Навіщо такі знання і навики зовсім юним хлопцям та дівчатам, учасники гри й самі не завжди можуть пояснити.
Не знаю, придумали, то вже хай будуть.
Тобто ніякого виховного моменту в цьому всьому немає? Ти...
Ні, ну є, ну.
Ну, как бы, если война придет сюда, то мы хоть знали, что делать.
А ти готовий захищати Україну, раптом сюди дійде війна?
М, Нет. <laughs> Нет.
То може тоді немає сенсу в цих змаганнях і підготовці?
Втім, більшість друзів-прикордонників вважають, що набутий під час підготовки до гри досвід може стати у нагоді, принаймні готові при необхідності надавати першу медичну допомогу пораненим.
Що ти для себе береш із цих змагань і підготовки для них?
Ну, для мене насамперед це як моя держава, як моя країна, як ті події, що відбуваються на Сході. Ну, це, звичайно, все не так важливо, як це відбувається зараз, це там набагато все серйозніше, але ну, якось цим може нам показують, як треба шанувати загиблих героїв, які віддали своє життя, віддали за те, щоб ми були, жили в вільній країні.
Патріотизм, щоб був сильніший.
Вони готують нас. Казала, і коли виступали, що готують нас, виховують нас до воєнної підготовки, щоб ми теж знали, брали участь, підтримували там.
Ну, а ти як, збираєшся трішки підріж йти на захист вітчизни потім?
<laughs> На захист вітчизни, мабуть, ні. Хіба що якщо медсестрою, <laughs> мабуть, в майбутньому може.
То може таки немає сенсу в цих змаганнях?
Ні, сенс є. Усі хлопці, хлопці, хлопці виховують.
Сенс, звісно, є підготовка молодих юнаків і молодих людей, виховування з них патріотів – це, напевно, місія кожної держави. Ну, може, дівчата і не будуть воювати, але, можливо, медсестрами підуть, можливо, лікарями на фронт. Це займає важливе місце в нашій державі, на мій погляд.
Ти готова будеш піти медсестрою раптом?
А чому б ні?
Хочеться, щоб цей досвід для юнаків і дівчат був лише грою, елементом патріотичного виховання, щоб ніколи їм не довелося брати в руки зброю, метати гранати. В результаті змагань третє і друге місце у грі зайняли відповідно міські школи номер чотири і номер один. Першість здобули члени клубу друзів-прикордонників із Жашківської школи номер п'ять. Вони вже зараз готуються до наступного етапу боротьби – участі у змаганнях, що проходитимуть на базі навчального центру Державної прикордонної служби України в селищі Оршанець. Особливу увагу приділяють не теоретичній чи фізичній підготовці, а конкурсу «Розповідь про видатного героя-прикордонника району». Своїм героєм діти обрали загиблого в АТО уродженця села Хижня Віктора Кумановського. Медовий рай – саме так назвали організатори фестиваль, що проходив у Сорокотязі п'ятого вересня на площі перед будинком культури «Просто неба». Ініціатори та організатори заходу Жашківська ініціативна група «Колібрі» та Сорокотязька громада запросили бджолярів зробити виставку медових продуктів, а також майстрів прикладного мистецтва, наситили святкову програму розвагами, конкурсами та номерами учасників художньої самодіяльності.
Саме такого плану от фестиваль, він вперше в нашому селі, і він такого районного масштабу, тому що залучено дійсно людей і запрошено людей з району. Звичайно, будемо аналізувати, що вдалося, що не вдалося. В цілому вдалося, тому що люди прийшли і кожен знаходить от тут свою віддушину. Багато тих, хто прибув сюди, тому що має своє коріння саме з цього села. І, ну, знаєте, село моє для мене ти єдина, це лейтмотив цього свята.
На ярмарку з'їхалися не лише небайдужі до українського колориту і меду краяни, а й поціновувачі прекрасного із довколишніх районів.
Ми уманчани, невеличка делегація, але яка дуже з радістю відгукнулася на запрошення наших колег із Жашкова, із села Сорокотяги, славного села. І ми не могли відмовити, щоб не приїхати із своїми майстрами, які сьогодні представили свою продукцію, і подивитися, як робляться такі гарні фестивалі. Ну, ми, щоб представитися більш конкретніше, то робимо одну і ту ж справу. Ми розвиваємо зелений туризм на теренах сіл, які мають свою історію, мають свою культуру, традицію. І таким чином хочемо представити все українце, українське для українців і не тільки. І для тих гостей, яким дуже було б цікаво все це побачити, відчути на дотик і взяти собі на пам'ять.
Медово-святкове дійство припало до душі як дорослим, так і малим. Хтось ласував смаколиками, хтось заслуговувався виступами аматорів сцени та обирав собі сувеніри. Організатори ж дбали про хорошу атмосферу фестивалю та про те, щоб не залишити байдужими присутніх до потреб атовців. Для цього організували різного роду акції зі збору коштів.
Рішили зібрати якісь кошти, допомогти армії таким чином. Так само такий зробити фестиваль і якісь продвинути торгівлю медом і якусь зробити допомогу армії.
Тобто виручку за е, булочки ви віддасте на пожертвування?
Да, да.
Ідею влаштувати свято меду, зізнаються ініціатори, виношували давно.
Я участвую у польському проєкті «Тематичне село». Після поїздки у Польщу виникла ця ідея. Таке. Нас підтримала дуже, дуже класно підтримала Сорокотязька громада. Ну і ця ідея, ви самі бачите, що вона реалізована. І реалізована, в принципі, непогано.
Тобто ви задоволені тим, як проходить захід?
Задоволений, як захід проходить.
А якщо є ідея, значить потрібно її втілювати. Насправді така ідея вже кілька років ходила серед пасічників, але в них не було такого організатора. І от ми з колегою сіли, подумали і вирішили організувати таке свято. Організаційні моменти тривали, ну, досить недовго, місяців три десь так.
Тобто головне бажання. Якщо є бажання, будь-яке свято можливо здійснитися.
У планах ініціаторів фестивалю зробити село Сорокотяга медовою столицею України. А тому, кажуть, сподіваються порадувати краян та гостей Жашківського району ще не одним подібним заходом. Детальніше про медові традиції, що запроваджують у Сорокотязі, ми розповімо у найближчих наших ефірах. А наразі це вся інформація. Нагадую, сьогоднішній випуск «Жасмін-Інформ» ви, дорогі глядачі, матимете змогу переглянути у понеділок о дев'ятій ранку та о дев'ятнадцятій тридцять. Випуски інформаційних програм також розміщені на нашому офіційному сайті жасмін крапка ті ві. А вже для наступних передач наш колектив готує нові, не менш цікаві матеріали. Будьте щодня із телерадіокомпанією «Жасмін», адже ми працюємо для вас. А також не забувайте, що можете стати героями чи співавторами наших програм. Ви є ваші знайомі, тож повідомляйте нам про події варті уваги та неординарних людей з вашого життя. Чекаємо на ваші дзвінки за номером шість одинадцять двадцять один. З вами була Людмила Лотецька. На все добре. Нехай у вашому житті будуть лише хороші події.